Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Трагедія в Одесі, яка сталася 2 березня на проспекті Добровольського, стала однією з наймасштабніших за кількістю жертв у місті з початку воєнних дій. Нагадаємо, один із БПЛА спікірував на житловий будинок. Унаслідок вибуху обвалилася частина дев'ятиповерхівки. Було знищено 18 квартир. Загинули 12 людей, у тому числі 5 дітей. Наразі в Одесі вже почалися роботи з демонтажу потерпілої частини будинку.
На вулиці Добровольського в Одесі розпочали демонтаж пошкодженої частини крайньої парадної будинку, куди на другий день березня влучив ударний БПЛА. У мерії міста вже підписаний договір з підрядною організацією, що здійснює демонтаж і зміцнення конструкцій. Представник підрядчика зазначив, роботи ведуться згідно звіту та проєктного рішення Одеської державної академії будівництва і архітектури.
Работы будут производиться где-то, я думаю, на протяжении где-то 3 недель мы планируем, но может быть и в течение месяца, смотря какие будут погодные условия. То есть поэтапность работ. У нас сначала демонтируется девятый этаж, потом мы усиляем панели девятого этажа. И так частично мы разбираем до третьего этажа.
Згодом буде проєктне рішення щодо відновлення будівлі. Тоді, розказав Євген Рожко, скоріш за все будуть демонтовані і перший, третій поверхи. Наразі нижні поверхи підсилені.
Там сейчас стоят распорки, мы подперли седьмой этаж внутри, потому что может произойти обвал. То есть так как мы не можем сдемонтировать сразу до третьего этажа, это частично. То есть мы поставили подпоры, усилим сейчас верхний восьмой, девятый этаж и будем производить демонтаж согласно срокам там, до третьего этажа.
Згідно технічного звіту, 18 квартир цієї багатоповерхівки визнані знищеними. Експерти зазначили, що їх демонтаж не порушить експлуатацію всього будинку. Стіну, яка межує з парадною, своєї черги теж буде посилено. У процесі демонтажу заплановані заходи, які дозволять мешканцям забрати цінні та пам'ятні речі з їхніх напівзруйнованих квартир. Наразі на Добровольського працює важка техніка. Роботи ведуться згори донизу і, можливо, обрушення конструкцій. Тому місцевих мешканців закликають обмежити перебування поруч з майданчиком, де ведуться демонтажні роботи.
Ботанічний сад в Одесі суттєво постраждав внаслідок ракетного удару Росії, атаки, що сталися 25 березня. Значних пошкоджень зазнали теплиці, будівля адміністрації та лабораторії. Вибуховою хвилею винесли вікна і двері. Співробітники ботсаду, на щастя, не постраждали.
Потрощене скло у теплицях, посічені рослини і зовсім молоді паростки, на яких просто лежать скляні уламки. Така сумна картина постає зараз в Одеському ботанічному саду ОНУ імені Мечнікова. Заклад готувався відчинити свої двері перед відвідувачами 6 квітня, привітати усіх з настанням весни і пробудженням природи. Натомість російська атака зруйнувала як плани, так і приміщення ботсаду.
На території під час атаки в нас було 4 співробітника, охоронці і співробітники. Тобто після першого прильоту вони пішли в укриття, тому вони не постраждали, і дякувати Богу. То ми, в принципі, люди не постраждали, і це, в принципі, дуже важливо для нас, тому що люди наші – це головне.
Вибуховою хвилею пошкоджені приміщення лабораторії і адміністративна будівля ботсаду. Всередині просто перекинуті усі меблі і прилади. Суттєвої шкоди нанесено скляним дахам шести теплиць ботсаду. Тут скло зараз просто лежить на рослинах у горщиках на підлозі.
Дуже багато рослин вони втратили декоративну свою цінність, і тому пройде якийсь ще час для того, щоб вони якось там або заросли, або там якось так, тому що рослинам було, я думаю, дуже неприємно від цього всього.
Рослини – це теж живі організми, акцентують у ботанічному саду. Тим паче тут десятиліттями одеські ботаніки плекали унікальні колекції, зокрема цитрусових. У цих теплицях зберігається колекційний фонд, розповідає очільниця ботанічного саду ОНУ імені Мечнікова Людмила Левчук.
Унікальна колекція цитрусів. Тобто в нас після війни, навіть до війни і після війни там була така велика наукова робота, і науковці ботанічного саду тоді намагалися ввести цитрусові в культуру, щоб можна було тут їх вирощувати. І була така теорія, що якщо це вирощувати трошечки заглиблено, так називаємо, в них це називалось траншейна культура, то тоді можна якось зробити, щоб ці рослини могли витримувати наш клімат. З цього нічого не вийшло, але з тих часів в нас залишилась колекція цитрусових, і вона, звичайно, дуже сильно унікальна.
Спочатку потрібно прибрати потрощене скло в теплицях і на території ботанічного саду. Всіх охочих допомогти чекають у п'ятницю 29 березня і у суботу 30 березня з 10 до 15 години на Французькому бульварі. З собою можна взяти робочі рукавиці. Нанесений внаслідок ракетного удару Росії збиток ще рахується, але вже зрозуміло, що після прибирання скла теплиці будуть накривати плівкою і далі чекає масштабна робота з відновлення ботанічного саду в Одесі.
Влаштувався експедитором на фірму, щоб збирати інформацію про українських військових. В Одесі затримали агента ФСБ, який допомагав ворогу готувати ракетні удари по військових частинах, об'єктах енергетики та телекомунікацій.
У зоні уваги ворожого агента були армійські підрозділи, зокрема ті, що забезпечують охорону Генштабу ЗСУ. Він також намагався виявити місця базування українських захисників, а потім передавав дані окупантам для коригування повітряних атак. Щоб збирати інформацію, шпигун влаштувався експедитором в одеську фірму, яка постачає їжу військовим. Фігуранта затримали на гарячому під час збору інформації. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ.
Ховалися в ящику для білизни. На Одещині затримали далекобійника та ухилянтів, які хотіли втекти до Молдови.
В Одеській області затримали далекобійника, який на фурі переправляв українців за кордон. Авансом він просив $100, а ось кінцева вартість подорожі залежала вже від комфортності. Якщо доводилося ховатися в кабіні, то це коштувало 3400 доларів. А ось хованка у ящику для білизни виходила на $700 дешевше. За оперативними даними, перевізник зустрічався з клієнтами в Одесі у заздалегідь обумовленому місці. Спочатку чоловіки розміщувалися в кабіні водія, а вже під час виїзду з міста займали свої місця відповідно до придбаних квитків. Один на верхньому спальному місці, інший у ящику для білизни. Вантажівку з утікачами зупинили біля самого кордону. Це і стало для всіх кінцевою точкою подорожі. Тепер водієві загрожує кримінальна відповідальність, а його пасажирам – адміністративна, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Ще чотирьох втікачів та їхнього провідника затримали прикордонники Подільського загону. Як з'ясувалося, чоловік мав довести своїх клієнтів до кордону з Молдовою та мав отримати певну винагороду. Організував незаконну схему адміністратор одного з телеграм-каналів. Свою допомогу він оцінив у 6 тисяч доларів США з кожного.
Затримувати порушників довелося з попереджувальними пострілами, оскільки чоловіки не реагували на вимоги зупинитися. Всі учасники пішої прогулянки притягнуті до адміністративної відповідальності, а щодо організатора та провідника відкрили кримінальні провадження.
В Одесі після ворожих атак на інфраструктуру регіону було запроваджено графіки стабілізаційних відключень електроенергії. Наразі до таймінгів вимкнення світла містяни завчасно можуть трохи підготуватися та зарядити необхідні гаджети. Але на випадок, якщо хтось не встиг це зробити, в місті розгорнуті додаткові пункти незламності. Проте наразі зарядити свій телефон або отримати доступ до інтернету можна і в магазинах та кафе.
Нещодавна масована ворожа атака на українську енергетику змусила мешканців Одеси згадати минулорічний досвід життя під час блекаутів. Але досвідчені одесити вже готові до будь-яких труднощів і дотримуються основного алгоритму дій під час вимкнення світла.
Нужно иметь альтернативные источники энергии. То есть по сравнению с предыдущими блокаутами у нас их уже больше. Больше аккумуляторов, больше Устройств различных, автономных, скажем так, которые работают от аккумулятора.
Телефон зарядить. Ми не ходимо нікуди. Стараємося сохранить зарядку, лишніх розговорів не делать. Подзаряджать, коли світ появляється, і на роботі, коли нахожусь сутки.
Одесити вже знають, якщо не встигли завчасно зарядити пристрої, це можна зробити в пунктах незламності, які можуть бути розташовані, зокрема, і в магазинах.
Ходила і тоді, коли вони були тоді, і зараз ходила в АТБ. Живу я у цьому домі, там, де АТБ. І да, пішла, а що робити, коли все вимкнулось. Але це не просто, бо в мене 17-й поверх, і це важко. Я розуміла, що потім треба буде підійматися, а це <laughs> непросто. Але ну що, ми і це переживемо, це нічого страшного в цьому немає.
Так, відвідувачі магазинів, а також і місцевих кафе та кондитерських мають можливість зарядити телефон та скористатися безкоштовним інтернетом і зігрітися чаєм або кавою в холодну погоду.
Під час вимкнення світла працює генератор, тобто генератор потужний. Все працює в магазині, як і працює зі світлом. Тобто люди можуть попити кави, можуть зарядити свої гаджети. Тобто обмежень ми не надаємо. Можуть сходити в туалет, попити є безкоштовна водичка.
У нас є генератор. Коли вимикають світло, ми включаємо, і ті люди, хто гуляє в парку, сусіди, прохожі, всі заходять, чай, кава, все є. Приходять, користуються, заряджаються, працюють з ноутбуками, от сусіди, клієнти, ну, прохожі.
Бути свідомим та ставитися до ситуації з розумінням. Саме завдяки такій поведінці можна пережити труднощі з вимкненням світла. Так, магазини і кафе роблять все можливе, аби зменшити навантаження на мережу.
Вимкнене деяке обладнання холодильників, яке не впливає на роботу магазина, тому заощадження електроенергії за счет цього і в денний час вимкнене світло. Процентів 30-40 десь, тому воно днем не дуже потрібно. Також вимкнені вивіски магазину, які також допомагають заощаджити.
Вимикаємо холодильники, ті, якими ми не користуємося взагалі, і вивіски після 8 години вечора.
Світло вдень не горить, ви бачите тільки вітрину.
Енергетики побутових споживачів з розумінням поставилися до ситуації, а також обмежили користування енергоємними приладами, особливо в ранкові та вечірні пікові години навантаження.
Війна не зупиняє бажання молодих українців одержувати вищу освіту. В Одеській області для участі в національному мультипредметному тестуванні зареєструвалися вже більше 9 тисяч абітурієнтів. Це майже половина від очікуваної кількості учасників. Реєстрація на НМТ розпочалася 14 березня і триватиме до 11 квітня, повідомив директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
У тих, хто хоче в нинішньому навчальному році стати студентом, є ще 2 тижні, аби зареєструватися для участі в національному мультипредметному тестуванні. Цей процес триватиме до 11 квітня. Для тих, хто вже зареєструвався для проходження мультитесту, важливо час від часу заходити до свого особистого кабінету, аби дізнатися, чи зареєстровано вас або треба внести якісь доповнення. А тим, хто ще не реєструвався, треба підійти до цього процесу дуже уважно, підкреслив Анатолій Анісімов.
Тобто ми всім дуже радимо дуже уважно вносити свої персональні дані в свій кабінет і перевіряти, ще раз перевіряти потім перед тим, як відправити до регіонального центру, значить, перевіряти ці всі дані, щоб потім до вас не надійшло повідомлення про відмову і про потребу в доопрацюванні матеріалів.
Причини, з яких абітурієнту не вдається увійти до особистого кабінету, бувають різні. Анатолій Анісімов розповів про одну з них.
Здебільшою причиною цього є те, що потенційні учасники створили кілька кабінетів. Як це може бути? А дуже просто. Починає створювати персональний кабінет, наприклад, там за своїм паспортом громадянина України, значить, потім прийшло повідомлення, що треба внести якісь правки, значить, доопрацювати, і він створює новий кабінет, вже там, наприклад, за закордонним паспортом чи ще за якимось іншим паспортним документом, і з'являється у нього вже не один, а два персональних кабінети, а то й три персональних кабінети.
Також фахівець наголосив, приходити до пункту тестування треба саме з тим документом, який вказано при реєстрації, бо інакше вас не допустять до участі в НМТ. А якщо з якихось причин у абітурієнта немає можливості самостійно створити особистий кабінет, він може розраховувати на допомогу в цьому питанні.
Для тих, хто бажає взяти участь у НМТ, але їм важко створити реєстраційну картку самостійно, тобто або нема доступу до інтернету, це в основному стосується випускників минулих років, або ті, хто з яких-то причин не зрозуміли, як це робити, у нас Працюють так називаємо пункти реєстрації. Значить, вони є в місті Одесі, в Ізмаїлі і в Подільській. На сайті Українського центру і Одеського регіонального центру є їх адреси, до них можна звернутися за консультацією.
Якщо реєстрація пройшла успішно, запрошення на тестування буде розміщено в особистому кабінеті до 28 травня, запевнив Анатолій Анісімов.
Тобто я сподіваюся, що ви до цього часу вже буде завершені всі процедури, і ви зможете отримати запрошення, в якому буде вказано, де, в якому тимчасовому екзаменаційному центрі ви будете проходити тестування, у котрій годині. І дуже прошу заздалегідь, скажімо, подивитися, як вам доїхати до цього центру, щоб не спізнитися, бо спізнення не допускається.
А без паперів, тільки на електронних носіях. Саме так буде проходити національне мультипредметне тестування цього року. І займатиме цей процес всього один день, якщо не лунатиме довготривала повітряна тривога.
Варіант НМТ, який пропонується, це комп'ютерний варіант, тобто ніяких паперових носіїв не буде. І він є найбільш оптимальним в умовах воєнного стану, бо ми тільки один раз запрошуємо учнів, бажаючих вступати до ВНЗ, на пункти тестування, а далі вже вони за результатами цього тестування будуть брати участь в конкурсі до того чи іншого вищого навчального закладу.
Тестування з кожного предмету буде тривати годину, тобто, якщо в день проведення НМТ обстановка в області буде спокійною, без повітряних тривог, то весь процес з інструктажем та перервою займе 5-6 годин. Але ворог може порушити плани.
В кожному центрі буде відповідне сховище, тобто якщо повітряна тривога, то буде куди сховатися. Ну і розглядається питання, може і в деяких екзаменаційних центрах буде проведено тестування безпосередньо в сховищах, якщо будуть дозволяти для цього умови, щоб нікуди не бігати, бо все ж таки майже 6 годин дитина буде знаходитися на території пункту тимчасового екзаменаційного центру.
Якщо в день тестування тривога лунатиме досить довго, то абітурієнтів буде спрямовано на додаткову сесію. На відміну від 2023 року, національний мультитест містить 4 блоки завдань. Три з них обов'язкові – це українська мова, історія України і математика. Четвертий предмет абітурієнти можуть обрати самі.
Зараз вже затверджені правила прийому до вищих навчальних закладів, і для кожної спеціальності визначені предмети, які треба буде складати, щоб брати участь у конкурсі на ту чи іншу спеціальність.
Анатолій Анісімов черговий раз нагадав, що у випадку запізнення абітурієнт не буде допущений до пункту проведення мультитесту. У випадку форс-мажорних обставин, які не дозволили вчасно прибути на тестування, треба не тільки повідомити про це, але й надати підтверджуючі документи.
Організував схему незаконного постачання цигарок із Пакистану та продавав їх у різних регіонах країни. В Одеській області затримали відомого контрабандиста та його спільників. Орієнтовна вартість вилученого майна близько 120 мільйонів гривень.
Як повідомили в Бюро економічної безпеки України, схема діяла протягом 2 років. Загалом детективи провели понад 50 обшуків, зокрема в Ренійському торговельному порту, складських приміщеннях, у місцях продажу цигарок і в будинках фігурантів. Вилучили сигарети, ноутбуки, мобільні телефони, жорсткі диски, відеореєстраторів і чорнові записи. Орієнтовна вартість майна близько 120 мільйонів гривень. Організатори обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави.
20 вогнеборців гасили масштабну пожежу у Малиновському районі міста. Горіла станція техобслуговування і 5 автомобілів. Люди, на щастя, не постраждали.
Пожежа спалахнула на вулиці Виїзній. Горіла будівля станції техобслуговування. Близько години рятувальники боролися з вогнем. Внаслідок події згоріли 4 легкові автомобілі, одна вантажівка та одноповерхова будівля СТО. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти, повідомили в регіональній службі порятунку.
Більше 5 тисяч закладів середньої освіти України сьогодні беруть участь в змаганнях під назвою «Пліч-опліч». Це виборювання перемог українськими учнями у 5 видах спорту – футбол, баскетбол, волейбол, черлідинг і спортивне орієнтування. Одещина долучилася до змагань і наразі закінчився їхній другий етап серед команд безпосередньо в громадах регіону. Про те, як це відбувалося в Болградському районі, розповів очільник місцевої адміністрації.
Проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги охоплює понад 20 областей України, спрямований на розвиток юнацького спорту. Кожен школяр, його учасник, має відчути себе чемпіоном. І наразі це дуже актуально, адже чим більше дитина фізично активна, тим більше вона витримує психологічні навантаження, з якими ми сьогодні стикаємося. Організаторам вдалося долучити 5 тисяч закладів середньої освіти. Одещина взяла в проєкті найактивнішу участь, і в Болградському районі добіг кінця другий етап змагань «Пліч-опліч».
95 команд зареєструвалися в нашому районі. Це майже 1000 учнів, які виборюють перемогу в п'яти напрямках, п'яти лігах: футбол, баскетбол, волейбол, черлідинг, спортивне орієнтування.
Бесарабія славиться в Україні та світі чемпіонами з різних видів єдиноборств, має вагомі досягнення у футболі. А наразі на другому етапі змагань «Пліч-опліч» у межах територіальних громад у спортивну боротьбу вступали вихованці середніх шкіл за право вийти на районний рівень.
Під гаслом «Разом переможемо» учасники демонструють високі свої якості, як лідерські, так і спортивні, показують жагу до перемоги, що дійсно підтримує в цілому і дух в районі. Крім цього, ми долучаємо на змаганнях і волонтерів, які проводять ярмарки на підтримку ЗСУ.
Діти відчувають, що вони також безпосередньо підтримують Збройні сили, зазначив Михайло Шарафаненко.
Серед юнаків, які навчаються в наших навчальних закладах, є і внутрішньопереміщені особи, діти захисників. Ця підтримка також дуже колосальна емоційно, скажімо, підтримує в такий складний час.
У Болградському районі в Арцизькій громаді фінішували змагання з баскетболу серед дівчат та з футзалу. Перемогу отримали бесарабські вовки, баскетболістки Кам'янського ліцею. А у футзалі не було рівних соколятам першого арцизького опорного закладу. Очільник адміністрації висловив впевненість, що у наступних змаганнях районні команди Болградщини досягнуть ще значніших результатів.
На цьому тижні весна все більше вступає у свої права і повітря поступово прогрівається. У наступні кілька днів, як повідомляють синоптики, очікується мінлива хмарність, хоча й без істотних опадів. Про тонкощі погодних умов розповіли у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
За прогнозами синоптиків, у найближчі дні весняна погода ще більше утвердиться у нашому регіоні. Температура повітря поступово підвищуватиметься, хоча очікується мінлива хмарність. При цьому істотних опадів не передбачається. За погодні умови найближчої доби, 28 березня, відповідатиме частина циклону з жіночим ім'ям Матильда, який насувається з північного заходу.
По місту Одеси та Одеській області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів. Температурний фон залишається аномально високим, вночі 4-6 тепла, вдень 10-12 тепла. По Одеській області температура вночі 2-7 тепла, вдень 15-20. В прибережній зоні 10-12 градусів. На автошляхах області вранці місцями димка, видимість 1-2 км.
29 березня наприкінці робочого тижня синоптики обіцяють ще більш теплішу погоду, хоча вранці та вдень можливий незначний дощ.
Вночі та вранці місцями туман, вітер південний, в другій половині дня північно-західний 9-14 метрів за секунду. Штормовий, місцями пориви 15-20. Температура вночі 5-10 тепла, вдень 15-20.
На вихідні у суботу, 30 березня, синоптики обіцяють, повітря стане ще теплішим, а ще прогнозують мінливу хмарність, при цьому не виключають можливості незначних опадів.
Вітер північно-західний, вдень південний 9-14. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 17-22. В прибережній зоні 11-13.
Завершує прогноз на цей тиждень передбачення синоптиків щодо погоди у неділю, 31 березня. У цей день опадів не передбачається. Вночі від 5 до 10. Вдень майже літня температура до 23 градусів. Цікаво зазначити, за спостереженнями фахівців, на минулому тижні середньодобова температура в Одесі була на 2,3 градуса вища за норму.
І нагадаємо, 27 березня – Всесвітній день театру. Незважаючи на всі виклики воєнного часу, в Одесі регулярно відбуваються прем'єри, а містяни відвідують улюблені вистави та мюзикли. Редакція телерадіокомпанії «ГРАД» вітає усіх причетних. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.